Друзі, всіх вітаю! шістнадцяте січня, Одеса на зв'язку. Сьогодні ми гуляємо вулицями міста. І розпочнемо ми нашу прогулянку з перлини архітектури будинку Скаржинського. Ви знаєте, що Одеса багата на пам'ятки архітектури, а будинок Скаржинського, на жаль, багато про нього хто дізнався, коли він був на межі руйнування. Так, люди, які там жили, вони били на сполох, що сипляться, обліцовка сипеться, тріскаються стіни, і він потребує термінової реставрації, тому що там жити вже було небезпечно. І ніхто не реагував на їхні оці, на їх сполох. І що вони робили? Вони вивішували оголошення «Врятуйте нам життя», ну щось таке. Виставляли на вулиці картини, була як виставка картин. Тоді вже увага була привернута, приїжджали журналісти, брали інтерв'ю, знімали це все, і ми побачили це в новинах. Нарешті в вісімнадцятому році будинок закрили на реставрацію. Ми чекали, ми слідкували, розпочалася повномасштабна війна, і вже якось і кут уваги трохи е, перейшов, <laughs> перейшов, ушов звідти. І ми вже не чекали, думали, що це все буде вже після, після перемоги. Але ні, така прекрасна новина, що там днів п'ять чи тиждень тому будинок відкрили після реставрації. І ми можемо зараз піти, з вами, не можемо, а ми підемо і подивимося, як він виглядає сьогодні, як його відреставрували. Тож ходімо. А, а ще хотіла додати, що я розпочала своє вітання, як ви бачили, трохи здалеку. Чому? Ну, той, хто поняв, той поняв. <laughs> Що я хотіла показати свої нові джинси, які ми з вами нещодавно, декілька днів тому купили в Манго. Відео про це є теж. Поверніться назад, хто не бачив, як це все було. <laughs> А ми йдемо в будинок Скаржинського. Растюня, добрий день. Растінька, май повагу до глядачів. Підніми голову, ти постійно зайнята. Добрий день, ти готова побачити перлину архітектури Одеси, будинок Скаржинського, який ми не бачили сім років? Растя, вона шукає його. А де будинок Скаржинського? Растя, де? Де? Шукай. Де? Де будинок? Де? Все, друзі, ходімо. Друзі, як то свято наближається до нас, так і ми наближаємося до будинку Скаржинського. Оця трьохповерхівка, яку ми бачимо, з високими стелями, що додає їй монументальності такої. На другому поверсі величезні вікна, панорамні такі. Все це показує масштаби, масштаби будівлі. Ви бачите, фасад на десятки метрів по вулиці Софіївська. Ну це не просто така якась халупа, а величезна будівля.
Його ще називають будинок з єдинорогами. Друзі, з цієї сторони. Зараз підійдемо на ту сторону, роздивимося ближче. Ну, ви зрозуміли ці масштаби. Друзі, дивимось. І ось єдинороги. Два. Бачите? Тут ще трошки роботи проводяться, але ми можемо вже бачити цю красу. Ну, дуже красиво, дуже красиво взагалі. А ну зараз якось приближу. Уявіть, цей будинок був на межі руйнування. Ну як це отака краса? Подивіться на цю красу взагалі. Хотіла б жити в такому будинку? Ти виходиш на балкон, а тут такі статуї, в тебе така ліпніна. Вау, та й сам балкончик такий собі. А я в шоці. Друзі, то у нас була рубрика «Новини Одеси», така інформативна, да? А зараз у нас починається нова рубрика, розважальна. Ми заходимо в міський сад. Тут люди що роблять? Відпочивають. Пройдемося на Дерибасівську, подивимось на ялинку, чи вона взагалі ще є. шістнадцяте січня, можливо, її вже прибрали або починають прибирати. Растюня, ти тири тири ти. Все, розважальна рубрика. Тут така тиша. То хоч по вихідних якась музика грає, да? А тут автівки не їздять, їх менше чутно, і така тиша взагалі. Тихо-тихо. Тихо-тихо. Чурос можна придбати тут, зрозуміли ви? Я не бачила, щоб вони тут працювали раніше. Чи я така уважна? Міський сад. Опа! Друзі, ви зрозуміли, коли ти трошечки лінивий? шістнадцятого січня, чи може прибрали ялинку на Дерибасівській, я прийшла дивитися, а те, що стоїть ялинка в міському саду, я не бачила. Я сюди не доходила, уявіть. шістнадцяте січня, Наталя, ти побачила ялинку в міському саду. І я в шоці. Туалет вугол собак заборонено. Я в шоці. Хочу пройтися до виставкового зала, подивитися, там немає якоїсь виставки зараз. Ну, так як немає оголошень, якось воно так виглядає, що, напевно, немає. Тут часто проходять виставки. Але ми давно не були. Добрий день, Кисюня. Смачного тобі. Кисюня, ти в образі, як Растя, да?
Не вітаєшся нічого. Так, друзі, виставковий центр ще поки що закрит, він відкривається пізніше. Мені там сказали люди, вони чекають відкриття. Е, що хотіла сказати, що в суботу в сімнадцятій годині буде відкриття нової виставки в цьому центрі. Так що приходьте, якась виставка «Колаж» називається. Растя, не підходь краще до мене близько. <laughs> З цією Растю я поки стояла, розмовляла за ці виставки. По-друге, ми ще йдемо зараз в болгарський центр. Пам'ятаєте, ми там були минулого року на якійсь то виставці, і сьогодні там теж якесь там відкриття виставки буде урочисто. Зараз ми побуваємо на якомусь цікавому заході. Поки я це все з'ясовувала, да, Расті нема. Хожу її шукаю, там люди прийшли на виставку, стоять, чекають, коли відкриється, все культурно, ми розмовляємо. Я бігаю, як скажена. Растя, Растя! Тому що в мене вже паніка, нема, тільки що стояла все, як скрізь землю провалилася. А вона вже пішла, вона вийшла і тут ходить. Ходить тут її з гадості, тому що коли ми сюди йшли, вона побачила той корм, який лежав для котиків бездомних, і почала його їсти. Я її насварила і забрала з собою. І потім вона побачила, що я відвліклася, і все, і вона собі пішла доїсти, що вона не доїла. Фух, рознервувалася з-за цієї Расті. Отаке вона мені творить, та Растя. Я хочу взяти тебе на поводок. Вот. Він в мене, підійди до мене. Іди до мене. Іди до мене. Растюня. Іди. Підійди. Давай. Давай. Зрозуміла? І ось так я тільки що за нею бігала. Не хоче вона на повідок. Пішли, Растя, в культурний центр ми йдемо. Ялинка вдень виглядає так. І обстановочка навколо. Ну, робочий день, тому тихо, спокійно. Люди сидять, відпочивають і дивляться на цю красу. Хтось фоткається з Утьосовим, а ми йдемо в болгарський центр. Растюня, ти готова? Ходімо. Так, друзі, дивимось. Це Український центр болгарської культури. Знімок року. Виставка називається «Знімок року». Фотовиставка. Там дуже багато людей, я вже заходила. Пішли, Растя. Бачите. Пройдемося, знайомимося з роботами. Це фото називається «Мрії біля моря».
Загибель ескарди або три тараньки з привозу. Віддам у добрі руки. Атланти на варті. Єдність протиріч. Устрічний Бог. Вишневе серденько, так дійсно, вишенька, бачите, як серце. Ще з газами водичка в бокалі. Будь собою, інші ролі вже зайняті. Рефлексія. Хранителі. Пробіжка.
Которые пользуются, которые этим делом занимаются.
Кусай. О, собаки, привет.
Життя проходить повз. Перехрестя світів. Надія. Надія. Віконце. Світ віконце, да? Затамувавши подих. Дуже глибокі такі роботи, дуже глибокі. Останній сум.
Два месяца, месяц проводилась какая-то сушь.
Ну
Ми розпочинаємо традиційне відкриття нашої такої знаменитої виставки «Знімок року». Цього року це «Знімок року дві тисячі двадцять чотири». І третій рік поспіль ми відкриваємо цю виставку в той час, коли в нашій країні йде війна. І я думаю, буде правильно, якщо ми зараз хвилиною мовчання згадаємо тих, хто поклав життя за те, щоб ми могли тут сьогодні з вами зустрітись. І наша пам'ять про них теж буде завжди з ними.
Тим більше, що серед них багато й фотомитців уже.
Так. Дякую. А також ми давайте подякуємо нашим Збройним силам, які все-таки нас боронять, і зробимо їм ось так оплесками. Тому що це, це дуже багато на сьогоднішній день завдяки всім. А тепер е, я надам слово е, директору Всеукраїнського центру болгарської культури Дмитру Федоровичу Терзі, який багато років приймає нас, фотографів, в своєму, при своєму приміщенні, щоб ми могли відкривати такі красиві виставки.
Добре, дякую.
Будь ласка.
Дорогі друзі, це дуже і дуже приємно. двадцять друга виставка такого знімку року, і така краса, і такі молоді таланти. Я дуже-дуже радий, що ви, так сказати, завжди з нами. Всі ми бажаємо миру і дай Бог, щоб все це. Дякую.
Наша е, виставка «Знімок року», вона, е, мало того, що вона вже традиційна, останні три роки ми її трошки розширили формат, тому що вона колись була тільки для тих, хто проживає на території міста Одеси і Одеської області. Але сталося так, що є люди, переселенці, вони зараз тимчасово наші гості живуть в Одесі, вони теж є учасниками даної виставки. Також є ті, хто е, по деяким причинам, вони зараз за кордоном, але вони теж учасники даної виставки, тому що вони одесити, і для одеситів у нас завжди відкриті двері.
Е, на цю виставку загалом було подано двісті п'ятдесят дев'ять фоторобіт від сімдесяти авторів. Е, журі відібрало для експозиції дев'яносто робіт сімдесяти авторів. Всі автори є учасниками даної експозиції. Тому я вітаю всіх учасників і е, дякуємо ми вам за те, що ви знайшли час і можливість е, бути учасниками такої гарної виставки. Давайте вам всім ви собі, ви собі оплески. Е, <clears throat> ну, одного партнера ми вже вам показали. У нас є ще декілька партнерів постійних, які підтримують наш проєкт на протязі майже тих же двадцяти двох років. Тому е, я думаю, що ми зробимо подяку постійному нашому партнеру, завдяки якому е, до головних призів є ще подарунки. Це магазин фототехніки «Папараці» і його директор Олесь Крапивний. Олесь Павлович, дякуємо вам. Дякуємо за те, що ви підтримуєте фотографічне, фотографічний рух в місті Одесі. Дякую. Ще один постійний партнер – це е, журнал «Фаворит удачі» і є представник Галина Владимирська, яка е, вона є і член журі у нас, а постійно е, після цієї виставки є е, такий журнальний реліз, а тепер він інтернет-реліз.
Не тільки інтернет друкований є.
Дя, дя, дякую, дякуємо вам за те, що ви нас підтримуєте. До головних нагород. Е, бронзову медаль вручає член журі Компаніченко Євген.
Награда нашла героя.
Пожалуйста.
Тимур Журавлев в данном случае. Я правильно говорю, да?
Да. Вітаємо. І приз від магазину «Папараці», будь ласка.
Так. Повернитесь туда сначала, а потом нагородити одного з е, майс- маститих, так скажемо, майстрів. Е, Георгій, де ви є?
Георгій, Георгій Гергаєв.
Гергає. Да.
Вітаємо.
Маестро, я б сказала маестро.
Ковачу Андрію за роботу «Не сезон».
У меня командировочная мама пришла.
Нема.
Поздравляем.
Вітаю. Головний приз е, отримує автор, який це вже, вже друга його перемога в нашому конкурсі. Ви всі його знаєте, але він сьогодні не в Одесі. Це Ліщенський Зорян за роботу «Ноша». Робота від... Це, це було одноголосне рішення журі. У нас рідко таке буває. В цьому році от думки співпали на сто відсотків. Зоряна немає.
Я за нього.
Ми... Ви за нього.
Я жінка його, так.
Ви його дружина?
Тетяна, так.
Тетяна, дружина Тетяна. Тоді ми е, вручаємо вам цю роботу, е, диплом цей. Ви йому обов'язково, я думаю, передасте. Він обіцяв приїхати, але не приїхав.
Він зараз на зв'язку.
А, він на зв'язку. О, це, це до того, що вітаємо тебе, Зорян, диви.
Він є, так.
Угу. О.
Це твоя нагорода, ти молодець, ти з нами на зв'язку. У нас був відеозв'язок минулого року, рік назад, коли у нас була в клубі одеситів на засіданні конкурс П Ф, Зорян тоді був переможцем. В цьому году він теж в цьому році був переможцем, але ми зробили тільки для тих, хто є присутній, вже нагороду отримала людина, яка зайняла друге місце. Але ти молодець. Ми тебе вітаємо, віддаємо нагороду дружині.
Да. Танечка, и сюда развернитесь, да, да, с, с медалью, с, с, с дипломом.
А, а з сертифікатом підеш в апараті, собі купиш фототехніку.
Да, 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 да. И сюда, пожалуйста.
Держи. В минулому році нам виповнилось двадцять п'ять років. Е, ми зустрічаємось там же, Всесвітній клуб одеситів. В цьому місяці ми вже, е, у нас була зустріч, в наступному місяці приходьте, кому цікаво. Я е, говорю вам всім ще раз, всім авторам, дякую за те, що ви підтримуєте цей рух, цей проєкт. Для багатьох із вас це перша сходинка на такому нелегкому шляху е, в розвитку себе, подачі себе в фотографії. Хтось із вас потім стане дуже знаменитими майстрами. Виставка відкрита. Ура! Ура!
Спасибо.
Хвилиночку.
А, і зараз, е, поки ви будете всі там спілкуватися, я видам каталоги по учасникам виставки. Підходьте, я видам вам каталог.
Одну хвилину. Значить, Что мне интересно, как Центр болгарской культуры, я сегодня придумал такую. Все болгарские фотографы, жінки чи чоловіки, объединились и сделали специальную выставку параллельно с вашей выставкой. И мы с большим удовольствием придумаем награды, одно, другое. Нас интересует, поскольку здесь я заметил, шесть болгар участвуют в этой выставке. Давайте зробимо так, если это интересно. Я с большим удовольствием.
Диплом третього ступеню.
Слушай, я его каждый день слышу.
Диплом першого ступеню. Диплом третього ступеню автопортрет п'ять. Диплом першого ступеню не сезон. Гран-прі ноша. Диплом другого ступеню Думи мої. Диплом конкурсу вірність. Нічні страхи, диплом конкурсу.
Я пыталась у него отобрать, он не давал.
Ось так, друзі, я не знала про цю виставку, але випадково я на неї потрапила. І це говорить про що? Не сидіть вдома, а виходьте і шукайте пригод, як це робимо ми з Растю, і ми їх знаходимо. Ви бачите, який сьогодні прекрасний день. Дійсно, виставка дуже така е, глибока, смислова, мені сподобалася, стільки людей інтелігентних, з такою теж енергетикою класною. Я під враженням. Ми йдемо додому вже, вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока. Не сидіть вдома, одягайтеся і йдіть, шукайте пригод.